Другий день з новою легендарною на локації Тайвань. За чемпіонат нагороди не прийшли. Затримка якась. Бувають у них такі проблеми. Ну, ось і чемпіонат. Ну, то ми вже забрали всі нагороди. Другий день. Незрозуміло якось. Завдання без завдань. Ні серій, ні інших якихось. Да. Шестигодинна подія. Без змін. 166 440 в минулих подіях. Скільки там рекорди були? Такі ж самі рекорди були. День 2 добавили. З тією ж самою помилкою. Спіймати на приманку. Ну, а вже виправили. Тут просто спіймати. Ну, давайте спіймаємо.
Це не легендарно. Це легендарно вже. Могли і вчора це зробити, щоб ми отримали хоча б трішки нагород. Могли і вчора нам жетонів дати. Може, дадуть нам якусь компенсацію. <laughs> По 10 підсилювачів. <laughs> Супер нагорода від найкращої гри в світі. 100 жетонів — це не хухри-мухри. Але могли і вчора дати. А як нам закривати баррамунді? Баррамунді. Якщо немає ні поєдинків на неї. Від берега ловити. Немає ж, знаю, завдання де. Це єдиний вихід. Навіть автомат не змінили. Вчорашній автомат залишився.
Не забуваємо ферму качати, знімати. Тут додали деякі позиції, які немає за що обмінювати, а деякі позиції минулі прибрали. Що сказати? Сьогодні особливо нема що й робити. А цю барамунді, як варіант, шукати в поєдинках і там рекорд робити. Хоча, може, вона в чемпіонаті є. Ні, в чемпіонат її також не вставили. Може, ще щось додаткове з'явиться. А може, виклики будуть на другу. Можливо, виклики так будуть. Рекорди від берега робити — це справа така, м'яко кажучи, марна.
Особливо рекорди від берега. Чомусь вона в нас світиться. Вона десь є. Не, вона у нас є у великому клановому. То зараз можна деякі. Хоча, можливо, вона буде і в звичайних викликах. Ну, це вже хоч щось можна буде якісь рекорди зробити. Взяти. Було б супер взяти оце тло. Саме гарне тло, яке я бачив в грі. Не знаю, може ще гарніше є, але оце саме гарне, яке я зустрічав в цій грі. Але надій мало до нього дістатися. Тоді під виклики робити рекорди, коли буде вже виклик. І, можливо, вдасться щось ще додатково взяти в грі. Так само і в цю додаткову подію паралельно. Це, звичайно, повинно бути, але не факт, що саме ця, яка нам потрібна. Так вона. Якийсь другий день в події безпонтовий зовсім. В них, мабуть, фантазії не вистачило. Тут, звичайно, нагороди дуже-дуже хороші. Але ці нагороди тільки для донатних гравців.
В них вимоги шостий рівень легендарної. В мене шостого рівня немає на жодній приманці. У мене максимальний рівень це п'ятий легендарної. Хоча, можливо, можна прокачати, але тоді рівень загальний. Полетить не просто в космос, а, мабуть, перескочить в наступний космос.